З нами на зв'язок вийшла кандидатка історичних наук, дослідниця українського визвольного руху, авторка книги «Останній командир УПА. Життя і боротьба Василя Кука» Аліна Понипаляк. Вітання, пані Аліно, слава Україні!
Героям слава!
Отож, пані Аліно, сьогодні 110-та річниця від дня народження Василя Кука, останнього командира Української повстанської армії. Ви досліджували його життя, всі його, так би мовити, події в його житті. І чи можете сказати, чи якимось чином, можливо, пан Кук попереджав нас про можливість ось такої повномасштабної війни з Росією, знову ж таки, от, яка трапилася зараз?
Дивіться, Василь Кук протягом всього свого життя він боровся з Москвою, і так само, як його покоління, вони боролися з Росією. І в 90-ті роки він давав інтерв'ю, за яким ми можемо говорити про те, що він прямо вбачав загрозу Росії для України. Після помаранчевої революції Василь Кук, як історик, адже він мав фахову історичну освіту, він бачив, що перспектива подальшого в майбутньому зіткнення з Росією є дуже великою. Це він неодноразово зазначав і говорив. На загал життя його є таким прикладом для нас, сучасних, для сучасних поколінь українців величезної боротьби. Він починає з 1937 року свою таку підпільну діяльність, правдиву підпільну діяльність. Він знаходився на нелегальному становищі. Це його ця революційна боротьба почала ще задовго до Другої світової війни. І саме завдяки своїм звичкам, навичкам Василь Кук зумів дожити до незалежності, як на мене, зустріти незалежність. І він перебував в совєтських тюрмах. Він прекрасно бачив, що це є за публіка і які в неї прагнення. Після смерті Романа Шухевича в 1950 році його було обрано головним командиром Української повстанської армії. Також він очолив ОУН в воюючій Україні.
З 1947 року Василь Кук фактично був правою рукою Романа Шухевича. І його вклад в таку от боротьбу, вона була не тільки зі зброєю в руках, але Василь Кук був один із перших, хто почав писати історію української повстанської армії. Коли його було взято в полон совєтами, то якраз в його документах, з його речами було знайдено і ось ці перші його праці, такі маленькі, з історії української повстанської армії. На загал його походження, те, що він походив з села Красне Бузького району Львівської області, неподалік від Золочева, він походив з родини робітничо-селянської, тато його був робітник на залізничці, мати була селянка. І якщо ми говоримо про його ось таку підпільну боротьбу, військову боротьбу, тому що він та людина, яка в собі вміщає багато якостей, адже він був не тільки революціонер-практик, не тільки прекрасний військовий, він ще був чудовим розвідник, ми б сказали б зараз, і конспіратор. Взагалі вся родина Куків, всі діти, їх було п'ятеро, вони всі були в організації українських націоналістів. Це таке покоління, покоління борців за свободу. І, як на мене, найбільша, мені здається, нагорода для Василя Кука стало те, що він побачив ту омріяну незалежну Україну. І, як на мене, одна з таких дуже життєдайних фраз його це те, що він говорив про те, що УПА все ж таки змогло перемогти той тоталітарний режим, адже українська державність відбулася. Тож з вдячністю про ту боротьбу і з тими цінностями, які несла українська повстанська армія для нашої сучасної армії, бо я вважаю, що ми сьогоднішні маємо ось це продовження від української повстанської армії, від перших визвольних змагань. А Василь Кук якраз походив з того покоління, яке пам'ятало українську державність 1918-21 років. І вони жили фактично тими прагненнями і тим бажанням знову відродити незалежність, власне, що йому 30 червня 1941 року вдалося зробити в Львові. Був проголошений акт відновлення української державності. На чолі України тоді став Ярослав Стецько, що <laughs> Як ми пам'ятаємо, він також намагався зробити і в Києві, саме проголосити цей акт відновлення незалежності, тому що Київ завжди був стратегічним містом, це столиця України, але, на жаль, через нацистську окупацію це не вдалося зробити. А вдалося нам зробити вже в 91-му році, коли Україна отримала свою незалежність. І я вважаю, що це один з таких знакових особистостей для нашої історії, адже він пройшов всі, він фактично народився в час Першої світової війни, пройшов всі кола Другої світової війни і зустрів омріяну незалежність і розповідав, ділився своїм досвідом для молодого покоління, бо він популяризував дуже гарну українську повстанську армію, розповідав про власну боротьбу на своєму власному прикладі. Тож, як на мене, особистість знакова, про яку повинні знати всі. Так.
Пані Аліно, дійсно погоджуємося з вами, що це одна із знакових особистостей, і вірно ви сказали на початку розмови, що історія нас вчить майбутнього, адже якщо подивитися на нашу історію, то очевидно, що наш вічний ворог – це Росія. І от ця біографія Василя Кука тому одне із підтверджень. Але чому, на вашу думку, ми от від 91-го року, коли нарешті здобули цю незалежність, так якось легковажно ставилися до своєї історії і, мабуть, що не зробили висновки з неї, тому що інакше ми були би набагато сильнішими ще в 2014 році і не дозволили би ворогу вдертися ще тоді, мабуть, і, можливо, зараз не було би такої повномасштабної війни. На вашу думку, чи зробили ми вже нарешті висновки з нашої історії і чи стане ця війна, яка триває зараз з Росією, вже нарешті останньою?
Дивіться, наша остання війна з Росією, можливо, лише за тих умов, якщо Росія припинить своє існування. І я вірю в те, що після цієї війни ми можемо, ну, я як історик, говорю свою власну думку, думаю так, що, як приклад, коли відбулася війна в Афганістані, і коли війська, останні солдат СРСР в 89-му році покинув Афганістан, і після цього Союз розвалився, так? Я вірю в те, що ця війна, вона змінить мапу Росії. Ну, ось побачимо.
І мапа буде як в кабінеті Буданова. Так, ми теж на це надіємось, це віримо.
І я на це натякаю, але <laughs> Побачимо, як воно буде. Так. В історії немає умовностей, тому що і немає цього слова «якби». Якби в 2014 році віддали відсіч, а чи була в нас така можливість дати відсіч? Чи була на тому рівні наша армія?
Не було, тому що не знали історії, не шанували, мабуть, з 91-го року, не зробили висновки, мабуть, що. Ну, надіємося, що зробили нарешті, і історія більше не повториться, а будуть наші наступні сторінки найяскравішими в історії. Ось. На цьому будемо завершувати з вами, пані Аліно. Було приємно поспілкуватися, почути ваші слушні думки і роздуми і інформацію про Василя Кука і про нашу історію. Нагадаємо, що Аліна Понипаляк, авторка книги «Останній командир УПА. Життя і боротьба Василя Кука», це кандидатка історичних наук, дослідниця українського визвольного руху, була з нами на зв'язку. Дякуємо вам, пані Аліно.
Дякую за запрошення. Всім гарного дня.